Харків, Одеса, Луганськ, Київ. На нараду до Дніпропетровська прибули керівники найбільших слідчих ізоляторів України. І це неспроста. Після реорганізації Департаменту з питань виконання покарань у Державну пенітенціарну службу тут чимало зробили для поліпшення побутових умов в'язнів та їх медичного обслуговування. Ці зміни стали більш здійсненними завдяки новому ка пе ка. Відколи він набрав чинності, судді стали значно рідше застосовувати таку запобіжну міру, як утримання під вартою. Таким чином, тільки в Дніпропетровському СІЗО кількість арештованих порівняно з дві тисячі дванадцятим роком зменшилася на шістсот осіб.
Чуть больше двух тысяч сейчас находится следственно арестованных и осужденных в изоляторе. И при лимите наполнения три с половиной тысячи. Места более чем достаточно.
Дніпропетровському ізолятору більше ста років, натомість є такі, що нараховують понад три століття. І морально та технічно застарілими нині є не лише будівлі, але й системи спостереження і контролю за ув'язненими. Тому останнім часом їх теж суттєво оновили і модернізували. Дніпропетровськ і тут опинився попереду країни всієї.
В Днепропетровском следственном изоляторе многое сделано для замены уже на сегодняшний день, как мы говорим, морально устаревшего оборудования. Это что касаемо технических средств охраны. Значит, установлено новое оборудование, поэтому привезли, значит, сотрудников наших других областей для того, чтобы они могли посмотреть и все новшества, которые сделаны в Днепропетровске, внедрять э, у себя.
Серед інших актуальних питань, що потребують негайного розв'язання і про які йшла мова на всеукраїнській нараді, також покращення умов роботи і відпочинку співробітників СІЗО, ремонт приміщень тощо. Правда, на реорганізацію та інші потреби відомства коштів з бюджету не дають. Розраховувати можна хіба що на власні. Однак надходження від благодійників і гуманітарна допомога зараз дуже малі, тож доводиться заробляти. Приміром, на виготовленні лавочок. Нещодавно Дніпропетровськ закупив у місцевого СІЗО п'ятсот штук. Домовилися і про наступну співпрацю.
СИЗО на сегодня производит в основном продукцию, связанную с железобетонными изделиями. То есть плитка тротуарная, урны, блоки, бордюры, вот в основном это. И, на сегодня, и сейчас установлено оборудование по деревообработке, это поддоны, так называемые европоддоны, это основной источник дохода СИЗО.
Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.